США считают центральным вопросом признание оккупированных территорий российскими. То есть мы должны признать все оккупированные территории российскими. Причем, обратите внимание, здесь как бы дьявол кроется в деталях. Тут подвох в этом пункте у Виткофф высказывает. Дело в том, что оккупированные территории — это полбеды. Россия настаивает на признании этих областей в административных границах. Так что тут еще непонятно, как точно никто не сформулировал. И Виткофф говорит, что Донбасс, Крым, они русскоязычные, там были референдумы, большинство людей указали, что хотят находиться под российским правом. Кто? Это после того, как оттуда выехало несколько миллионов человек, и после того, как туда зашли российские оккупанты с автоматами и нарисовали там сразу же себе референдум. Это он считает референдумом. Кстати, Шойгу сдал Уиткоффа, он сказал, что все эти референдумы, которые проводились в Крыму и на оккупированных территориях, это чушь собачья. И их ни к чему привязать нельзя. Это Шойгу сказал буквально вчера, давая интервью другим средствам массовой информации в Москве. Вот. А здесь, то есть они считают легитимным вот тот фарс, ту показуху или постановку, которую осуществили рашисты на оккупированных наших территориях. А сейчас они хотят их в полном объеме. И центральным вопросом остается способность Зеленского выжить политически, если он подпишет вот этот документ. Но я не думаю, что Зеленский готов подписать такой документ. Как бы там ни давили, но это же противоречит нашей Конституции. Мы не можем... Да, в Штатах рассматривается. Кстати, Шойгу, опять же, буду ссылаться тоже на него. В его интервью он сказал, что единственный способ, как узаконить отчуждение, отказ Украины от своих территорий в пользу Российской Федерации, это снести украинскую конституцию и принять новую, в которой уже прописать территорию Украины без этих регионов. Вот они, видите, какой способ готовит Москва для того, чтобы эти территории у нас оттяпать. Большущий вопрос, который Уиткофф не поднимает, это признание этих территорий западными партнерами, чтобы и Запад признал эти территории. Ну, я понимаю, что, допустим, Венгрия, Словакия могут признать эти территории за лишнее ведро нефти или за бочку нефти от Российской Федерации или баллон газа они могут признать. Вот. Но основная масса-то не признает. У многих стран, ну, проблема с внутренним с внутренними противоречиями. И есть у многих стран еще есть внешние проблемы с территориальной целостностью, есть претензии к тем к существующим даже границам. Вот Россия хочет открыть ящик Пандоры в плане переписывания или перечерчивания границ между странами. Уиткофф, это спецпредставитель Дональда Трампа по Ближнему Востоку, пытается разрулить две ситуации. Одну за счет другой. В нашу Ближний Восток он пытается разрулить за счет нашей страны. Я так понимаю, размен четко поставлен. Причем Путин, видите, не дурак. Путин говорит, что он договорится с Ираном о ядерной сделке. Плюс договорится с Ираном, чтобы те не вооружали и перестанет финансировать и вооружать через там подставных лиц. Ну, они продолжают воевать и с калашниковыми, и с гранатометы рашистские. Так что, но Путин это все сделает, обещает помочь американцам решить этот вопрос и Нетаньяху решить вопрос с сектором Газа, который он сейчас опять начал бомбить, но безуспешно, не приводят к эффекту вот эти бомбардировки по объектам на территории сектора Газа. Но после того, как Трамп преподнесет Путину Украину, капитулирующую Украину, на блюдечке с голубой каемочкой. Вот какой размен. Поэтому Уиткофф, давая интервью Такеру Карлсону, этому другу и любителю Путина, вот, кстати, Уиткофф тоже сказал в этом интервью вот этому Карлсону, что он не считает, что Путин плохой человек, он считает, что Путин очень хороший человек. И, соответственно, он рассказывает в этом интервью, что они давят на наше политическое руководство, и уже на следующей неделе может вступить в силу соглашение о прекращении боевых действий в Черном море. То есть Путин защищает свой Черноморский флот. Украина согласилась провести выборы президента, они состоятся. Правда, как их проводить, пока непонятно. Для этого надо отменить военное положение. И только после этого, плюс как будут голосовать временно перемещенные особы и те, кто уехал в эвакуацию за границу, это вообще непонятно, каким образом это проводить. Вот. Ну и также США сориентированы на результаты соглашения, с которым может жить украинский народ. То есть они наше мнение не берут вообще. Они считают, что мы не сможем с этим жить. Нам нужен справедливый мир. То есть границы, которые подписаны, кстати, Россия полностью подписала границы 91 года. Полностью мы демаркировали все границы, включая Керченский пролив.
После подписания существующих границ 1991 года. Так что, но это не берется со стороны США, не берется вообще во внимание. Вот они полностью идут под Путина, ложатся, и Путин делает с ними что хочет. Ну и, соответственно, Уиткофф сказал в интервью, что Украина пока не может быть членом НАТО из-за позиции России и США. Оказывается, США наш главный враг в плане продвижения нашей, точнее, сохранения нашего суверенитета и территориальной целостности. Но вопрос возможного предоставления и гарантий по 5 статье договора Альянса о коллективной обороне остается открытым. Ну и он признает, что они поставили нашего президента в крайне сложную ситуацию. Вот. И опять же они говорят, чем мы начали сопротивляться ядерному государству с населением в 4 раза больше. Так как количество населения не играет роли. Играет роль желание населения защищать свою страну, свою независимость, отстаивать и жить в той стране, в которой они хотят. Это что касается, это вот главная новость прошедших суток, вот это интервью, где Уиткофф, в принципе, раскрыл все карты, снял все маски и четко дал понять, что США, теперь даже есть появился термин новый, не США и Россия, а СШР, Соединенные Штаты России. То есть США и Россия теперь это одно объединение, военно-политическое объединение, в котором США главный лоббист всех интересов Российской Федерации. То есть исполнитель и лоббист. Вот что мы получили на сегодняшний день. Ну и в подтверждение слов президента Зеленского скажу, что рашисты готовятся к наступлению. Видимо, они будут делать перед 9 мая. Все-таки будет рывок. Скорее всего, это будет апрель месяц, потому что сейчас уже половина марта прошла, уже конец марта, третья декада началась. Тут осталось чуть больше недели до конца. А вот в апреле, да. Дело в том, что в больницах Донецка срочно освобождают места, пациентов выписывают досрочно. Места освобождают не только в хирургических и травматологических отделениях, но повсюду, включая даже детские отделения, там выписывают детей, чтобы освободить койко-места. Оккупанты готовятся к новой волне тяжелых раненых с фронта, сообщают активисты движения «Желтая лента». Вот такие вот приготовления. То есть в ближайшие месяцы, это еще раз подтверждаю, что в ближайшие месяцы ждать мира, ну, к сожалению, не приходится. Так что да, продолжаем донатить на дроны. Каждый дрон, каждый ликвидированный рашист или рашистское вооружение, единица вооружения, это шаг к нашей победе.
Ну и на пасашок от завершения одна новость из-за поребрика, что творится на болотах. Там тоже происходят процессы очень хорошие как бы для нас. Дело в том, что на 25 год более 40% российских компаний заявили о планах сокращения персонала. То есть безработица будет сумасшедшая. А это падение уровня жизни населения и неспособность их покупать товары. Четверть из них планирует массовые увольнения в ближайшие 3 месяца. То есть четверть из этих 40, то есть 10% от всех предприятий РФ в ближайшие 3 месяца минус 15% личного состава. В течение полугода или к концу 2025 года остальные тоже будут сокращать личный состав или штатный состав своих работников. То есть представляете, да, как растет, в кавычках, растет экономика. Ну, как всегда, Путин же величайший стратег, сам себя переиграл.
Своїми масованими дроновими атаками Росія намагається продавити український народ і домогтися того, щоб люди в Україні зажадали від влади припинення війни на будь-яких умовах. Однак президент Чехії вважає, що план Росії не спрацює. Я вважаю, що цього не станеться, тому що подібні атаки тільки загартовують український народ, а не роблять його більш м'якотілим і схильним до будь-яких сумнівних угод, підкреслив він. Ну і зараз також у мережі активно з'являється новина, слова Волца. Він оцінив переговори США з делегаціями України та РФ. І за його словами, все почалося із розмов президента США з українським президентом та російським диктатором. І тепер у нас є технічні групи, фактично з українцями і росіянами на одному об'єкті, які проводять непрямі переговори, зазначив радник з нацбезпеки. Він також повідомив, що на переговорах у Саудівській АРАВІЇ обговорюватиметься, зокрема, питання припинення вогню у Чорному морі. Також він заявляє, що припинення вогню по інфраструктурі вже діє та був запроваджений одразу після розмови Трампа з Путіним. На планеті Трампа, вочевидь, просто не бачили ударів по енергетиці в Слов'янську та Одесі після телефонної розмови, коли тисячі людей залишилися без світла. Дійсно, вони, напевно, живуть в якомусь вакуумі, вигадують свою інформацію та поширюють її. Насправді ж в Україні відбувається все по-іншому. Також президент Чехії назвав головну причину, чому ситуація в Україні наразі є кращою, ніж у 2023 Році. За словами Петра Павла, обстановка в країні стабілізувалася на тлі потенційних мирних переговорів із Росією. Однак про швидке завершення війни він пропонує не говорити. Але, звичайно, це тільки моє відчуття. Я розумію, що зараз так само складно, як і 2 роки тому, тому що ситуація на полі бою кардинально не змінилася. Лінія фронту, як і раніше, дуже-дуже довга. Щодня на полі бою військові зазнають втрат, заявив він в інтерв'ю для телемарафону. Павел підкреслив, що в цій ситуації критично важливо не тільки Україні, а й Європі докласти всіх зусиль для того, щоб остаточно закінчити цю війну. Ну і також Дональд Трамп продовжує дивувати своїми заявами. Він зазначає, що дуже добре знає Путіна, і тільки він зможе його зупинити. І про це він сказав, про це в РБК розповіли з посиланням на Трампа. Дональд Трамп запевнив, що зусилля зі стримування війни Росії проти України дещо під контролем. Я думаю, що це певною мірою під контролем. У мене хороші стосунки з президентом Путіним і, власне, хороші стосунки з президентом Зеленським також. Було б чудово, щоб вдалося це зупинити, сказав президент США. Він наголосив, що дуже добре знає Путіна. При цьому він знову повторив тезу, що за часів його першого президентства Путін ні в що не вторгся. Я не думаю, що у світі є хтось, хто зупинить Путіна, крім мене. Я думаю, що я зможу його зупинити, заявив Трамп. За його словами, у нього з Путіним дуже раціональні дискусії. У нас були дуже раціональні дискусії, я просто хочу, щоб людей перестали убивати. Вони втрачають 2500 молодих людей на тиждень, і вони росіяни і українці, додав Трамп. Ну і як тільки Дональд Трамп зайняв свою посаду, він звинувачував, звісно, що початку війни Володимира Зеленського і Джо Байдена, який допустив початок цієї війни, а Путіна навпаки намагався виправдати. Ну і також за час свого президентства Дональд Трамп здружився із Ілоном Маском, і далі більш детально про їх стосунки будемо говорити.
Адже з'являється інформація від видання Financial Times про те, що дружба Маска і Трампа стала загрозою для просування Starlink. Компанія Starlink Маска має намір закріпити своє панування на ринку супутникового інтернету, однак цьому може завадити зв'язок Маска із Трампом, який перетворюється з переваги на перешкоду для глобального розгортання кампанії. Financial Times пише, що компанія SpaceX веде переговори про швидке впровадження сервісу в країнах з 1 мільярд потенційних користувачів нових: Туреччина, Марокко, Бангладеш. Також домагається схвалення регулюючих органів і на інших великих ринках. І союз Маска з Трампом усунув перешкоди побоювання з приводу монополії, відкривши компанії шлях до вигідних федеральних контактів. Ну і раніше все ж таки скандали теж розгорталися різні на фоні дружбу Маска та Трампа. Ну і зараз протести на території Сполучених Штатів Америки тривають, і американське суспільство серйозно стурбоване діями президента Трампа. Значна частина американців вважає, що їхня країна наближається вже до катастрофи. Майже по всій країні продовжують тривати протести. Політтехнолог Олег Постернак пояснив, як рішення Трампа можуть обернутися проти нього самого. Взяв він участь в закритій зустрічі, присвяченій ймовірним серйозним політичним потрясінням у США. Разом із колегами-експертами він дійшов висновку, що в Америці формується потужна протестна активність суспільства. Наприклад, останні мітинги проти Трампа, що відбулись не лише у Вашингтоні, а й в Нью-Йорку, і в інших містах. Сенатор США Берні Сандерс, яскравий прихильник України, активно проводить мітинги. Нещодавно, наприклад, величезний протест відбувся у Нью-Джерсі. Тож внутрішня політика США наразі переживає хаос: 100 тисяч звільнених федеральних працівників, численні укази Трампа, що були скасовані федеральними суддями, конфлікти з Верховним судом, колапс в адміністративній системі. І опозиція деградує. Сенатор-демократи проголосували за федеральний бюджет, запропонований Трампом та республіканцями, що викликало обурення в демократичній партії, яка звинуватила лідера меншості в Сенаті Чака Шумера у зраді. Тим же часом є свіжі заяви також від прем'єра Канади Марка Карні, який також анонсував розпуск парламенту, призначення виборів на 28 квітня. Він сказав, що ми повинні побудувати найсильнішу економіку у Великій Сімці. Нам потрібно розібратися з тарифами президента Трампа. Канадці заслуговують на вибір того, хто має очолити зусилля для нашої країни. Він написав також і про це. Ну і дивні заяви найближчий час, до речі, від представників Америки, я впевнена, що будуть з'являтися ще. Про них буквально також продовжимо говорити за кілька хвилин. Надалі маємо змогу прослухати Валерія Клочка, керівника Центру громадської аналітики «Вежа», який також прокоментував і те перемир'я, яке планується у найближчий час, начебто, наскільки це можливо, ну і про припинення вогню так до 20 квітня, і переговори у Саудівській АРАВІЇ, які на момент записання відео Валерієм Клочком ще не почалися. Зараз нагадаю, що вони вже і закінчилися. Ось буквально щойно про це з'явилася інформація. Тож всі деталі будемо також щодо цих переговорів обговорювати за мить.
Більш детально про те, що могли сторони обговорювати. Президент Володимир Зеленський зауважив, що ця зустріч дозволить Києву діяти дуже швидко і дуже предметно. Також він наголошував, що недільна зустріч в Ер-Ріяді буде чисто технічною. Як зауважив речник МЗС України Георгій Тихий, Україна хоче уточнити модальності, нюанси можливих різних режимів припинення вогню, як їх відстежувати, як їх контролювати, загалом, що входить до їхньої сфери. Також Нагадаємо, що наша держава погодилася на 30-денне перемир'я у війні. Президент Росії Владимир Путін заявив, що нібито також погоджується з цією пропозицією Трампа. І, за його словами, російські військові навіть отримали вказівку припинити атаки на енергетичну інфраструктуру. Однак ця угода не відповідала ширшій угоді, якої прагнули США, яку підтримав Київ щодо повного 30-денного перемир'я у війні, зауважили у Reuters. Також, що ще відомо, будемо зараз з'ясовувати. 24 березня представники Сполучених Штатів у Саудівській АРАВІЇ проведуть черговий раунд перемовин, цього разу із представниками України і з РФ. Проте напряму українська та російська делегація не контактуватимуть. Хто їде від кожної країни, що сторони обговорюють про цю зустріч та що їй передувало, будемо далі обговорювати. Президент України Володимир Зеленський 20 березня підтвердив, що представники США наступного понеділка проведуть окремі зустрічі з представниками Росії та представниками України в Саудівській АРАВІЇ. Заходи заплановані в столиці Ер-Ріяді. Учасники переговорів російська та українська сторони будуть перебувати в окремих приміщеннях, а американські посередники будуть передавати повідомлення Києва та Москви туди-сюди. Це має назву «Човникова дипломатія». Водночас в неділю 23 березня, тобто сьогодні, в української делегації в Саудівській АРАВІЇ відбулася зустріч із американцями. Від США, як йдеться в матеріалі The Washington Post, братимуть участь директор із планування політики при держсекретарі Майкл Антон, помічники спецпредставника США Кіта Келлог і представники офісу радника з нацбезпеки Майкла Волца. Журналістка CBS News Дженніфер Джейкобс з посиланням на джерела видання написала, що держсекретар Марко Рубіо і радник з національної безпеки Майкл Волц не їхатимуть у Саудівську Аравію 24 березня. Росію на переговорах представить сенатор Григорій Карасін та радник директора ФСБ Сергій Бєсєда. Склад української делегації не оголошували. Речник МЗС Георгій Тихий говорив, що міністра закордонних справ Андрія Сибіги не буде, бо на зустрічі обговорюватимуть військовий і технічний компонент, а не політичний. Минулого разу на 11 березня Зеленський затвердив склад делегації від Києва: керівник Офісу президента Андрій Єрмак, його заступник Павло Паліса, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. Високопоставлений український посадовець розповів Вашингтон Пост, що у понеділок на переговори знову прибудуть Умєров та Паліса. Помічник російського керівника Володимира Путіна Юрій Ушаков заявляв, що консультація 24 березня здебільшого стосуватиметься ініціативи, що стосується безпеки судноплавства в Чорному морі. Він додав, що РФ розраховує на продуктивні розмови, а ще Ушаков регулярно спілкується з помічником президента США Майком Волцом. Речник Путіна Дмитро Пєсков теж сказав, що 24 березня обговорюватимуть поновлення Чорноморської ініціативи.
Президент України Зеленський 20 березня зазначив, що Україна готова до припинення вогню. І, за словами Зеленського, після контакту США та Росії сторони повернулися не до повного, а часткового припинення вогню щодо енергетичної інфраструктури, а також іншої цивільної інфраструктури. Ми підготуємо об'єкти цивільної інфраструктури, і сторони будуть домовлятися, сказав Зеленський.